Доброго ранку, мої любі малята! Сьогодні в нас з вами буде відповідальне завдання. Ми маємо заселити ведмедиків по домівкам. Діти, і ось перший ведмедик. Допоможіть, будь ласка, цьому ведмедику знайти доріжку до свого дома. Пальчиком, будь ласка. Малюємо. Ось так. А чи здогадались, чому ця домівка належить цьому ведмедикові? Правильно, дітки, в нього жовтенький светр і дах у нашого будиночка також жовтенький. Заселимо його друзів. Діти, светра відповідають даху будиночка, тож зелений буде у зеленому, червоний светр буде жити у червоному будиночку, і ведмедик з синім светром буде жити у синьому будиночку. Молодці! Ведмежата ходять до один одного у гості. Тож сьогодні вони вирішили поїсти морозива. Тож давайте з вами допоможемо нашим ведмежатам і розмістимо морозиво по стаканчикам. Жовтий в який стаканчик? У жовтий, правильно. Синій в який стаканчик покладемо? В синій. Зелений в який стаканчик будемо класти? У зелений. І червоний в червоний. Ну що ж, морозиво ми для ведмедиків зробили. А зараз, відповідно до їх светрів, будемо їх годувати морозивом. В червоному светрі яке буде морозиво їсти? Червоне, молодці. У синьому. Зелене, так? Ні, звісно, дітки, буде їсти своє синє. В жовтому яке? Червоне, так? Ні, дітки, звісно, молодці, підловили, буде жовте. І в зеленому зелене, молодці. А зараз я вирішила, що нам з вами треба трішки розважитись та потанцювати.
Ну що ж, трішки ми з вами розважились. Тож я хочу вас запитати, діти, що ми сьогодні робили з вами? Заселяли ведмедиків, правильно. А куди ми їх заселяли з вами? По домівкам. Правильно, діти. І які ж ми сьогодні повторювали з вами кольори? Пригадаємо, це який колір? Правильно, дітки, червоний це зелений, молодці, це синій, правильно. А це, напевно, жовтий, так, колір? Чи синій? Жовтий, правильно. Молодці, діти, до побачення.